Дорога наша Ліда Рудь, вітаємо вас з днем народження. Іменинник най жиє, многі літа наймає, многая літа, многая літа. Дорога наша іменинниця, живіть дуже довго, живіть дуже якісно, живіть дуже щасливо, кохайте, кохайтеся. Е, Нехай вас люблять люди, шанують, е, нехай вам дякують. Ви зірочка у Харківщині коровайного мистецтва. Ви зірочка у вашій родині, берегиня мама. Ви талановита коровайниця. Е, Ми вас вітаємо наперед уже з тим, що ви задумали, замріяли і ви втілите в життя першу персональну виставку коровайного мистецтва. Ви дуже класна, е, л- е, дуже класна е, у спілкуванні, дуже легка, проста, е, але с- простота у вас складна, я б вам так сказала. Ви, ви молодчинка, ви знаєте, хто ви, ви знаєте, де ви, ви знаєте, куди ви йдете. З днем народження! Вас вітає весь наш клуб борщотворців, тістотворців. Я особисто президент клубу. Вас вітає етносадиба музей Лялина Світлиця. Усі вітають учасники, учасниці е, фестивалю «Борщик у глиняному горщику», фестивалю «Коровай Фест». Усі люди, які тепер вже вас знають і більше і більше вас знатимуть і знатимуть. З днем народження! Будьте здорова, багата, щаслива, будьте радісна. Скільки в небі зірочок, хай Бог посилає вну, внучат і внучок, і правнучок. Е, Печіть, випікайте, радуйте нас, розвивайтеся. Е, Ми вас дуже-дуже любимо і шануємо не тільки в цей день, ви це знаєте. З днем народження! З днем народження, Лідочка Рудь! А пана Андрія з іменинницею.